Назар Далецький не вагався. Коли почалося повномасштабне вторгнення, тричі ходив до Те Це Ка, намагався потрапити на фронт. Він мав бойовий досвід, адже був учасником АТО. Зрештою, Назар став військовослужбовцем двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. До мами, пані Наталії, телефонував щодня сказати, що живий. Та у травні дві тисячі двадцять другого чоловік перестав виходити на зв'язок.
Він в суботу мені з чужого номера подзвонив. Каже, мамо, так стріляють, з голови з окопу не висунеш. В суб- неділю він вже на зв'язок не вийшов. Я чекала цілий день, аж пізно вночі подзвонив телефон. Я схопила телефон Назарчику, а то подзвонив мені. Ваш син в плену. Я питаюся, ви хто? Думаю, якийсь командир дзвонить, що його в полон взяли. Я каже, я тот, хто його в плен брав. Все.
Опісля Назара Далецького вважали зниклим безвісти. Згодом родині повідомили, що чоловік загинув у Куп'янському районі на Харківщині двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, у день свого народження.
І вона каже, я вам сумну звістку даю, ваш син загинув по Д Н К. Там десь їх перевозили, автобус горів, і по Д Н К зійшлося, що то ваш син. Я кажу, може не він? Ну, якщо не хочете, ми його там похоронимо. Я кажу, ну як Д Н К зійшлося, а ви там мого сина похороните. То везіть сюди, як то я м, то не пережию. І так вже, і так похоронили.
Ховали тіло у закритій труні.
Там не було, казали, що дивитися. Я їздила забирати е, те тіло до Львова, ми їздили, але сказали, вам нема там що показувати. Нема що. То все обгорене, що ви там побачите. Поховала, поклала в труну, що розуміла, та як випроваджує мама, як випроваджують маму, а то мама так сина випроводила. Все, що розуміла, що йому поклала, навіть ще поклала цукорки, печені, бо думаю, може він в полоні голодував.
Людину, яку вважали Назаром Далецьким, поховали дві тисячі двадцять третього з почестями на місцевому цвинтарі у селі Великий Дорошів.
Похоронили. Було дуже багато людей, дуже. Я така всім була вдячна, що вони прийшли мене підтримати. І ходила на цвинтар, доки здужила по два-три рази на тиждень. Ходила, бо я знала, що мій там син, хоч хробачок мене точив, що може то не він, бо я його не бачила. Хоч люди мене ще на похороні казали, а може то не він. Я кажу, якщо я буду так думала, то я зійду з розуму. Я знаю, що я його хороню і маю тут ходити.
Згодом декілька військовослужбовців, які повернулися з полону, сказали, що Назар живий. У родини з'явилася надія.
Мені якраз в вересню, на саме моє день народження, на початку вересня в мене день народження, і мені сказали, що він живий. Для мене був подарок, але я не могла то повірити. Не могла, бо я вже довго ходила на цвинтар.
п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого додому повернули сто п'ятдесят сім захисників. Кадри, коли Наталія Далецька вперше за три роки і дев'ять місяців почула голос сина, облетіли мережу.
Назарчику, сину мій золотий, Тихо, дай слово сказати. Боже, як я на тебе чекала довго, дитину моя злота. Добре, що ти ще вже вернув. Ой. В тебе руки, ноги, все є. Добренько, як я тебе люблю.
Чекаємо, Назарку!
Боже, Боже. Дайте слово сказати, Ляна. Вона, вона йому ці.
Але ви головне питаєте, руки, ноги є?
Я. Ну, по чим Д Н К зробили, по чимось? Руки, ноги є, є, все на місце, мамо, не переживайте. Ну, а що, с- ну, по чимось Д Н К робили? Думаю, може, руки нема, ноги нема, ну всяко буває.
Родина з нетерпінням чекає на повернення захисника. Мама вже вирішує, що готуватиме синові, коли той буде удома.
Я йому сказала: "Назарко, я ліплю вареники з лівером. Боже, як я хочу домашньої їжі". Я знаю, що він любить.
В рідну громаду чоловік повернеться не раніше, ніж за три тижні. Зараз він на реабілітації. Вікторія Палайда, Роман Бойчук, телеканал «Перший західний».